Ці жорстокі люди.
Так, у нас хвилин десять загалом.
Відбулося засідання. А, є домовленості досягнуті і покладені на папір. Вони відображені у спільній заяві, яка була опублікована за результатами засідання. І ми домовилися розробляти, розробити нові проєкти НАТО для е, збільшення виробничих потужностей українського оборонного комплексу, е, для лікування українських е, поранених. Е, і це якщо завжди журналісти запитують, які конкретні домовленості. Тому це те, про що зараз е, домовилися. Не про, не, домовленість не покладена на папір, але яку, яка дуже чітко пролунала а, у, практично в усіх виступах, а, це згода з <clears throat> ініціативою, яку, власне, висунула Україна певний час тому, про необхідність розвитку оборонно-промислового комплексу е, країн Є С і НАТО як цілісного е, механізму. Тобто це дуже важливо, тому що жодна країна сама по собі, якщо буде працювати лише зі своїм, зі своїми оборонними індустріями, не здатна вирішити, задовольнити потреби України або власної держави у зброї і снарядах. Для того, щоб вирішити цю проблему, потрібно, щоб НАТО і Є С почали дивитися на свої оборонні індустрії як на цілісний комплекс. Прибрали всі, прибрали непотрібні регуляторні обмеження, <clears throat> мали спільну політику підтримки приватного бізнесу, тому що це приватний бізнес в їхньому випадку. І сьогодні я вперше почув, що те, про що ми так довго говорили і закликали, воно зрезонувало. І вони вже говорять не лише про те, що вони будуть підтримувати свої оборонні компанії, а про те, що треба дійсно створювати систему, тому що лише цілісна система оборонного промислового комплексу здатна задовольнити потреби цієї війни. І для мене, чесно кажучи, це надзвичайно важлива, і для всіх нас, це дуже важлива новина, тому що, як правильно сказав Девід Кемерон сьогодні, коментуючи це питання <clears throat> оборонних індустрій, що після цього засідання нам потрібно перетворити політичну волю в конкретні дії. І це реально сьогодні пролунало від е, е, практично кожного, е, практично кожного міністра. О. Ну що, ми затвердили цю структуру Ради Україна-НАТО. От. Що ще?
А можна уточнити, чи є там місце для українських компаній в цьому концерні?
Та це, це неможливо, це неможливо все без українських компаній, в принципі, тому що а, українські компанії будуть потрібні на різних стадіях. І на стадіях, наприклад, розвитку технологій, розробки технологій, і на стадії випробовування технологій. І, безумовно, ми будемо одним з найбільших споживачів кінцевого продукту. На все, що ми робимо, ми дивимося через призму насамперед збільшення, насамперед збільшення потужностей власного оборонного комплексу. Неможливо <clears throat> збільшити виробничі потужності нашої оборонки до необхідного рівня, не вирішивши питання створення оцієї системи, цілісної системи оборонних індустрій євроатлантичного простору. І друге, наша оборонка буде в результаті цих зусиль інтегрована в, умовно, в натівську оборонку. Тобто відбудеться також е, цей процес. Е, наведу простий приклад. <clears throat> Ми в рази вже збільшили е, виробництво снарядів. Зараз е, е, це результат, досягнутий Україною. Інші країни, які виробляють артилерійські снаряди, також збільшують виробництво. Але всі вони, і ми, і вони, впираємося в питання доступу до порохів. Якщо не буде комплексно вирішене питання порохів, чи по, то, да, порохів, то а, не буде, то не буде просто, ну, тобто ми впремося в стелю виробництва снарядів і вище неї ми не підемо. І тут потрібні спільні зусилля. Тому, безумовно, я, щоб я, щоб я займався розвитком натівської оборонної промисловості, якби вона не, якби від цього не вигравала Україна і українська оборонна промисловість.
Дмитро Іванович, маємо ситуацію, коли від багатьох іноземних журналістів ми чуємо питання про глухий кут на фронті. Ми чули, що ви сказали сьогодні вранці, але ці питання знову ж таки лунають журналістів. Чи чули ви щось подібне, зокрема безпосередньо від своїх колег, від партнерів України?
Сьогодні один з учасників засідання так і сказав: от я сюди йшов, це був не я. Я сюди йшов, і мене журналісти запитали про те, чи є втома від війни. А я їм сказав, що ні, немає ніякої втоми від війни. Ми всі чуємо одні й ті самі запитання, але сьогодні за зачиненими дверима а, Я почув, ну, і всі це почули, і всі це, до речі, відзначили. Категорично ні будь-яким натякам на втому від війни і не менш категоричне так продовженню і збільшенню підтримки України. Чесно кажучи, навіть було, ну, сьогодні краще, ніж я очікував в цьому плані. Тому що люди, ну, колеги не просто констатували якісь речі, а реально е- підтверджували, що допомога не тільки продовжиться, але й буде збільшуватися. І головне, всі, тобто всі ж в однаковому інформаційному просторі, і всі міністри відчули потребу чітко заявити, що ні про яку втому від війни в їхніх країнах, в їхніх урядах не йдеться і йтися не може. І це було, це було дуже важливо. Могли б промовчати, але прям, ну, це була така, я думаю, одна з двох ключових тез виступів, які я чув.
Бойкоту країн Балтії, які не поїхали на О Б С Є в Скоп'є. І що, ну, яка мотивація Блінкена, можливо, він щось говорив поза камерою.
Є чотири країни, які офіційно заявили, що вони не будуть на міністерському засіданні. Це Україна і країни Балтії. Є країни, які підійшли сьогодні до мене і сказали, що от ми сьогодні тут, але ми не будемо на міністерському засіданні, бо ми з цим не згодні, але ми не будемо про це говорити публічно, тому що ми там когось не хочемо ображати. Є країни, які прийшли, підійшли і сказали, які там не підходили сьогодні, але я знаю, що вони сьогодні ввечері будуть на вечері в Скоп'ї, де не буде Лаврова, <clears throat> але не будуть завтра на е, офіційній частині, де буде Лавров. Тобто кожна країна, е, в сухому залишку країн, які не згодні з участю Лаврова, більше, ніж чотири. Але кожна країна е, сама вирішує, і ми поважаємо це, е, яким чином реагувати, проявляти цю незгоду. Що стосується македонського головування, то я хочу е, сказати е, пару слів на захист. Тому що весь рік Північна Македонія принципово і послідовно підтримувала Україну. І е, за це їх потрібно похвалити і подякувати. Що стосується рішення про запрошення Лаврова, <clears throat> то е, є група країн держав-учасниць О Б С Є, які вважають, що на цей крок варто було піти для того, щоб врятувати О Б С Є від повного колапсу і розвалу. У зв'язку з тим, що потрібно ухвалити рішення про бюджет, про головування і про перепризначення керівників організації, генерального секретаря і керівників інституцій. От. Ну, Я вважаю, моя позиція відома добре, що якщо ми дійсно хочемо врятувати О Б С Є, то ми маємо <clears throat> або перезаснувати О Б С Є без Росії, або знайти шлях вигнати, виключити Росію з О Б С Є. Ну от і все, от, от і вся історія.
Ви вірите, що мільйон може ще бути доставлений?
Так ні, так сто відсотків, що мільйон буде доставлений, питання тільки в графіку доставки.
Ну, до, до кінця березня, в той графік, який вони обіцяли.
Не знаю, ну це ж залежить від них. Поки що, розумієте, от е, я не бачу відсу-, я, я не бачу відсутності політичної волі поставити мільйони більше снарядів. Я реально бачу, що колеги переоцінили технічну можливість е, країн виготовити, знайти і закупити е, ці снаряди. І тому ми б'ємо в дзвони. Я сьогодні сказав і на закритій частині, і скажу вам на відкритій, що на початку року я був тут, ми зробили першу зустріч НАТО, Є С, Україна, Столтенберг, Борель і я. І ключова тема цієї зустрічі, я сказав: народ, давайте щось робити з оборонними індустріями, тому що кожен самотужки не може це вирішити, нам потрібна система. І я тоді бив в набат. І сьогодні я сказав колегам, що я на початку року бив в набат, і я сьогодні продовжую при вас бити в набат. Треба робити конкретні кроки. Так, це не державні, на відміну від Росії, <clears throat> це не державний бізнес, а приватний бізнес. Ви не можете їх викликати і сказати, роби ось це. Але потрібні, потрібні системні, системні рішення. Я не маю жодного сумніву, що коли цей маховик розкрутиться, то оборонні індустрії Заходу, а Україна є інтегрованою частиною Заходу, будуть набагато потужнішими, ніж російська оборонна індустрія. Але для цього цей маховик потрібно розкрутити. І, чесно кажучи, для мене ось це те, що я сьогодні почув, що нарешті всі про це почали говорити саме в такому ключі, в якому ми вже рік про це говоримо, от для мене це найбільш, найкраща новина з сьогоднішнього засідання.
Давайте відпускати міністра.
Дякую. Відпускати.
Дякуємо.
Все.
А хто
Нинішнє, нинішнє виробництво пороху в світі не здатне задовольнити потреби України і,
Нічого, ми все нормально.
і світу?
а, і, і, і західного світу, скажімо так.
А хто у нас основні
Ключові
Виробляє?
виробники?
виробники – Китай, Сполучені Штати, в Європі Норвегія.
Да-да-да. От настрой краще, ніж
Дякую.
все.
Дякую. Дякую. Все.
Все, пока всім дякую.